Зима торгової фірми Minimen, Стамбул, Туреччина. Так, зима розрахована на мінус 30. Це термо чобітки, плюс всередині йде натуральна цигеєчка. Зазвичай і термотканини достатньо. Турки ставлять цигеєчку всередині. Так, гарна заліпка на всю. Бачите, якісна заліпка через фурнітурку, це обов'язково. Це та заліпка, яка довго прослужить і гарно фіксує. Язичок. Зверніть увагу, язичок тут вшитий. Тобто він нічого не пропускає. Це теж добре. Так, всередині витягається устілка. Це чудово. Чому? Тому що можна достати, просушити і подивитися, де наш пальчик. Ось супінатор, тут такий горбочок. Устілки навіть. Так, ось такий носик шикарний мініменовський, як завжди. І по всьому периметру, бачите, внизу така от тканина, така, яка так само не царапається. П'яточку зробили, все зробили. Тобто після носки зовсім нові. Твердий заднік, твердий носик. Ну, тут м'якеньке повинно бути, щоб та ближче до ніжки, там завжди должно бути все м'яко, щоб ножку не царапало, не давило, не терло нічого. Так, підошва, підошвочка двойна, термоеластопласт з добавками, не промерзає, не тріскає, не лопає. Ну, таке взуття, воно постійно нове, завжди нове. І дітям дуже комфортно. 1,5 см запасіку треба брати з учетом меха. Класне, комфортне, чудове просто. Звертайтесь.